До слова голову профспілки працівників освіти і науки України пана Георгія Труханова і підготуватися Єгору Стадному.
Шановна головуюча, шановні учасники слухань, щодо стану фінансування. В цілому освітяни оцінюють його як незадовільно, бо обсяги не відповідають державним гарантіям. Впродовж останніх років показник фінансування галузі у відсотковому відношенні до ВВП знижується. Так, у 2013 році видатки складали 7,3%. Це один з найвищих показників за період дії закону про освіту. То у поточному році їх обсяг заплановано на рівні 5,4%. В доларовому еквіваленті освітні видатки зменшились з 13,2 до 4,6 мільярдів доларів США. Для порівняння, бюджет Гарварда становить 36 мільярдів. Заробітна плата українських освітян є найнижчою в Європі. Ставка заробітної плати вчителя найвищої категорії ледь перевищує 100 доларів. Асигнування в таких обсягах забезпечує лише 40% потреби на оплату праці, часткове фінансування навчальних закладів за житлово-комунальні послуги, оплата за які у вишах здійснюється виключно за рахунок власних коштів. Не оновлюється їхня матеріально-технічна база. Рівень стипендій студентів становить близько 60% від законодавчо визначеного. Бюджетна забезпеченість навчання однієї дитини в 2013 році складала понад 8 тисяч гривень, що в доларовому еквіваленті перевищувало 1000 доларів. Нині така бюджетна забезпеченість складає 350-400 доларів, а в Європі це 7 тисяч доларів. Очолюваний ЮНЕСКО рух «Освіта для всіх», виходячи з аналізу успішних освітніх програм, запропонував такі визначальні для досягнення стабільності розвитку освіти індикатори. Державні витрати на освіту мають складати не менше 20% бюджету, а зарплата вчителів в 3,5 разів повинна бути вищою за ВВП на душу населення. Тому підтримуємо наміри встановити в новому законі про освіту гарантію, що найнижчий розмір посадового окладу педагога має бути на рівні трьох мінімальних заробітних плат, але реальних, а не тих, які уряд декларує з 1 січня 2017 року на рівні 3200, включаючи всі доплати. Реалізація таких норм забезпечила б підвищення в подальшому тих мізерних пенсій, які отримує вчительство.
Норми нового закону про освіту повинні базуватись на гарантіях статті 53 Конституції щодо безоплатності здобуття всіх рівнів освіти і статті 22, яка забороняє погіршувати зміст і обсяг існуючих прав і свобод. Показник фінансування освіти не менше 7% ВВП можна розглядати за умови врахування в цих обсягах дійсно бюджетних коштів, а не коштів спеціального фонду, з вилученням витрат на невластиві галузі функцій, таких як підвезення, харчування, придбання шкільних автобусів тощо. В звіті Міжнародної комісії ООН з питань фінансування глобальних освітніх можливостей наголошується, що основою якісної освіти є вчителі. Уряди закликають до збільшення інвестицій. На погано підготовлених, некваліфікованих працівниках можна зекономити у короткостроковій перспективі. Довгостроково це прямий шлях до низьких досягнень, зростання нерівності, відтоку професіоналів. Професія вчителя стане останнім варіантом вибору випускників. Звідки кошти? Збільшення фінансування освіти потребує переходу до більш справедливої системи оподаткування, запровадження прогресивних податків, боротьби з ухилення від їх сплати, закриттям податкових лазівок. І наостанок хочу наголосити, що цього року відзначається 50 років історичної рекомендації ЮНЕСКО МОП про становище вчителів, яка в чинному законі про освіту стала основою гарантій педагогам щодо рівня та умов оплати їхньої праці. Ці гарантії повинні посилити їхній статус через норми нового закону, а найголовніше – їх реалізація, що можлива завдяки лише належному фінансуванню галузі. Дякую.